Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Водолій. З вами астролог Клименко Наталія, це прогноз для вас на грудень. Зараз ваша ера. Чудовий період для того, щоб ви проявили себе максимально потужно, свою креативність, неординарність, і це обов'язково вам принесе успіх, визнання і матеріальні блага. Цей прогноз є загальним, ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту. Також можете дивитися за знаком, куди потрапляє сонце, зазвичай ці теми доповнюють одне одну. А також можете дивитися за положенням місяця в натальній карті. Для діток ми дивимося місячний знак. Дякую за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. І зараз розглянемо перше грудня. Настає новий місяць. В цей період сонце з місяцем будуть утворювати нову енергію і, відповідно, будуть нові можливості та зміни, які торкаються вашого одинадцятого сектору, символічно сектору, яким ви і управляєте. Це дім друзів, однодумців, соціальних проєктів, інтернету, космосу, авіації, а також астрології. Для когось це буде сприятливим періодом для того, щоб ви звернулися до астрології, або ж почали її вивчати самі, або звернулися до спеціалістів. Це чудовий період для того, щоб ви починали впроваджувати щось, якісь знання здобувати, і саме через онлайн, або ж впроваджували в свою діяльність щось нове та креативне. Це дім не лише друзів і однодумців, це ще й дім політики, для когось сприятливим періодом буде вирішення питань в цих темах, або ж ви будете більше відвідувати масштабних заходів, вас можуть залучати до участі в соціальних проєктах, або ж ви самі можете їх ініціювати, і це дуже сприятливо на даний момент. Ви можете більше контактувати з дітками, які не є вашими власними, але вони можуть бути як дітьми, наприклад, ваших друзів, або ж дітки від попереднього шлюбу ваших коханих людей. Також одинадцятий сектор відкриває вам нові перспективи в плані перегляду свого майбутнього. Тобто ви в першу годину настання нового місяця можете прописувати плани, які торкаються вашого соціального життя, ваших результатів, того, чого ви бажаєте досягти, особливо сприятливо візуалізувати. І даний новий місяць буде поблизу зірки Антарес, найяскравішої зірки сузір'я Скорпіон. Тож це сприятливий період витягнути назовні всіх своїх внутрішніх демонів і не боятися, мріяти та планувати масштабно, бути націленими на прогрес. четвертого грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Сатурну. Якщо Сонце – це наша енергія, наше его, то Сатурн – це планета обмежень, відповідальності, структурованості, порядку. До речі, це другий управитель вашого знаку. А також Меркурій, планета мислення та спілкування, буде в опозиції до Юпітеру, планети авторитету та знань.
Ці аспекти будуть торкатися вашого одинадцятого, другого та п'ятого секторів. Тобто все, що пов'язано із вашою власною самооцінкою, вашими талантами, вашими бажаннями, власними фінансами, а також дітьми, коханими людьми, вашими творчими проектами. І загострюється питання, пов'язане не лише із вашими особистими бажаннями, а й з бажаннями колективу, більшості. Тут можуть бути напружені обставини. Цей аспект вказує на можливе непорозуміння із людьми, яких ви можете вважати своїми наставниками та вчителями, або ж це сильне бажання досягати успіху, показувати себе, проявляти, особливо це сприятлива робота голосом і саме залучення до великих колективів, що буде втягувати вас в обставини широких масштабних заходів. Ви зможете розширити своє коло спілкування, а також свої інтереси, поглибити свої знання. шостого грудня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм, і вони будуть у з'єднанні в вашому одинадцятому секторі. Тобто ви повторно можете розглядати ваші плани на майбутнє. Або це може бути зустріч із тією людиною, з якою ви давно не бачилися, або це може бути періодом перегляду ваших планів та отримання нових ідей, креативних ідей, які ви могли втілити за допомогою, наприклад, штучного інтелекту або нейромереж. сьомого грудня і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Марс, планета ініціативи, активності, рішучості та дії, буде в ретроградному русі. В цей період може зростати підвищена конфліктність та аварійність. Особливо за кілька днів до та за кілька днів після сьомого грудня важливо не починати взагалі ніяких справ, адже планета перед розворотом в ретроградний рух вона призупиняє свою швидкість. Так само і справи можуть також не мати можливості просуватися далі. Цей період краще підходить для того, щоб ми поверталися до якихось питань невирішених, особливо, оскільки Марс буде зараз в вашому сьомому секторі, пізніше він буде заходити в шостий, тож саме зараз ви можете звернути увагу до невирішених питань із вашими партнерами по шлюбу, по бізнесу, з клієнтами, а також відкритими ворогами та опонентами. Це може бути повернення до угод, перезапуск проєктів. Також цього дня Сонце буде в напруженому аспекті до Юпітеру, буде сильне бажання показати свій авторитет. А Меркурій буде в напруженому аспекті до Сатурну. Наші знання можуть потребувати розширення. І в той же час ми можемо розуміти, що цих знань, які у нас зараз є, недостатньо. Важливо планувати, дотримуватися правил, законів, порядку. Аспект повторно буде торкатися вашого другого, п'ятого та одинадцятого секторів, тобто вам, можливо, знадобиться перевірити, хто є вашим другом, чи можете ви цій людині довіряти, чи можете ви з нею створювати спільні проекти.
Або ж це може вказувати на те, що у вас можуть бути зміни вашого колективу, ваших інтересів і, відповідно, змін однодумців. Також сьомого грудня Нептун, який символізує мрії, ілюзії, фантазії, буде переходити в прямий рух і також стояти. В цей період можуть бути певна туманність і розгубленість, але як тільки він почне набирати швидкість, він буде давати вам більшу легкість і здійснювати ваші мрії, які торкаються другого сектору, тобто вашої власної самооцінки, ресурсів, здоров'я та фінансів. Це може бути сприятливим періодом для того, щоб ви проявляли благодійність. У вас на це будуть кошти, або ж вам хтось може допомогти фінансово. Також сьомого грудня Венера, яка символізує наші бажання, фінанси, а також сферу взаємовідносин, буде переходити у ваш перший сектор і буде у з'єднанні із Плутоном. Вони для вас будуть створювати нові можливості. Оскільки Плутон – це планета трансформації, вона буде вимагати від вас сильного прояву себе впродовж наступних двадцяти років. І саме зараз, коли Венера буде у з'єднанні із Плутоном, у вас буде більше шарму, впевненості в собі. Це сприятливий період для того, щоб ви проявлялися гармонійно, і люди будуть більше прислухатися до вас. Ви можете більше впливати на інших людей, на великі колективи людей. Оскільки перший сектор відповідає за ваше власне я, за те, як ви проявляєтеся в світі, це певна маска, яку ми одягаємо, перше враження, яке ми складаємо на інших людей. Цей сектор також пов'язаний із вашим іміджем, зовнішністю, стилем, вашими навичками. Тож для вас буде сприятливий час для того, щоб ви реалізували себе через свої самостійні активні дії. Відповідно до цього підтягнуться і всі інші сфери життя. Від того, як ви проявляєтеся за наступним другим сектором, ви будете мати і відповідну самооцінку, а також фінанси. Відповідно, далі, починаючи з третій сектор іде, ви будете створювати саме те близьке оточення, яке буде вас надихати та підтримувати. І так далі по всій натальній карті, відповідно, сфер життя. дванадцятого грудня Венера буде в напруженому аспекті до Марсу. Це дві гендерні планети. Венера відповідає за гармонію, дипломатію, а Марс – це планета дій та активності. Тож може бути певне непорозуміння на осі партнерства. Ви з однієї сторони, ваші особисті вподобання і партнери інші люди. Щоб пропрацювати цей аспект, важливо проявляти чесність, порядність та дипломатію. п'ятнадцятого грудня на нас чекає повний місяць. В цей період місяць висвітлює теми вашого п'ятого сектору. Тобто ви можете отримати або ж результат, або буде кульмінація і ясність в сферах, яке стосується ваших хобі, дітей, коханих людей, відпочинку, ваших спортивних досягнень. Це сприятливий період для того, щоб ви Займалися собою, своїми бажаннями, всім тим, що дає вам радість. Це може бути періодом відпустки, або ж ви заплануєте її, або це може бути завершення якогось творчого проєкту, або ж доленосна зустріч із людиною, яка може стати вашим партнером по шлюбу, або ж звістка про народження дітей. Цього ж дня Меркурій буде розвертатися в прямий рух і буде менше непорозумінь, які торкаються ваших друзів та однодумців. вісімнадцятого грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну, торкається аспект вашого другого та одинадцятого секторів. Може бути певне непорозуміння, невдоволення, яке пов'язане з вашими друзями і з представниками інших культур. А також в цей період можуть відкриватися якісь факти, які раніше від вас були приховані, які стосуються ваших фінансів та соціальних проєктів. двадцятого грудня настає чудовий аспект між Венерою, планетою малого щастя, та Юпітером, планетою великого щастя. Аспект удачі та руйнувань перешкод на вашому шляху буде торкатися вашого першого та п'ятого сектору. Це чудова можливість для того, щоб ви нарешті проявили себе, свою нестандартність, креативність, неординарність. Це буде періодом творчого натхнення та піком прояву ваших талантів. Обов'язково спілкуйтеся з іншими людьми, виступайте, дайте волю своїй творчості, не обмежуйте себе. Також для когось це може бути сприятливим періодом і для доленосних зустрічей, для відпочинку, для відпусток. двадцять першого грудня Сонце буде переходити в знак Козеріг. Це день зимового сонцестояння. І в північній півкулі настає астрономічна зима. У ваше сонце буде переходити в ваш дванадцятий сектор. Також чудовий період для того, щоб ви усамітнилися, заглибилися в себе і пізнавали себе саме з точки зору астрології, психології, езотерики. Дванадцятий дім – це дім наших мрій, а також минулого. Ви можете відвідати санаторії, ретрити. Чудовий період для того, щоб пройти в наступному місяці у вас буде новомісяччя саме в вашому знаці, а зараз сонечка мало, тож вашої енергії може бути недостатньо і важливо підтримати його через відвідування санаторію, відпочинку, мандрівок за кордон.
Обстеження організму.
Ваша активність буде більше націлена на все далеке, іноземне, незвідане. Це для когось може бути сприятливим періодом вирішення питань стосовно еміграції або ж отримання документів, пов'язаних за кордоном. двадцять третього грудня Сонце буде в напруженому аспекті до кармічного місячного вузла Раху та кармічного вузла Кету.
Цей період вважається серединною точкою між затемненнями. Та саме тому, що стоїть кармічний вузол Раху, який вказує на шлях еволюції в третьому секторі, на нього треба і брати вектор.
а саме на близьке оточення, на те, що вам важливе, особливо навчання. двадцять п'ятого грудня Юпітер буде в напруженому аспекті до Сатурну, повторно. Перший раз він був двадцятого серпня. Можете пригадати, які події були на той час. Це аспект протистояння між планетою розширення та планетою звуження. Торкатися він буде вашого другого та п'ятого секторів. Тобто ваші бажання, ваші творчі проекти, ваше хобі, а також увага до дітей та коханих людей можуть потребувати більше грошей, а також можуть бути певні обмеження ваших творчих проявів, бажання зробити більше, ніж ви можете. Важливо прописувати плани, проявляти себе та свої таланти, але головне, щоб ваші мрії та бажання були реалістичними. Тоді Сатурн обов'язково допоможе їх реалізувати, адже цей аспект також вказує і на стійкість у подоланні труднощів. двадцять шостого грудня Меркурій буде в напружених аспектах і до Юпітеру, і до Сатурну, і торкається він другого, п'ятого та одинадцятого секторів. Знову буде на короткий час піднімати теми, які пов'язані із вашими фінансами, власними ресурсами, а також друзями, соціальними проєктами та відпочинком. тридцять першого грудня настає новий місяць у вашому дванадцятому секторі. Це сприятливий період для того, щоб ви могли в першу годину настання нового місяця прописати плани, які стосуються далеких земель, еміграції, режимних об'єктів. Це може бути періодом переїзду за кордон, або ж мандрівка, або ж отримання важливої звістки здалеку, або отримання важливого документу, який необхідний за кордоном. Це сприятливий час і для пізнання психології, езотерики, для внутрішнього розвитку своєї духовності. Бажаю вам чудових зимових свят, дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.